2024 рік, 17 жовтня, 9 годин 50 хвилин. АБЗ-1 по адресі Київ, вулиця 9 Травня, №49, продовжує псувати повітря попри заборону від 30.08.24 за номером 986. Наразі на горизонті видно ще одного забруднювача, який теж пускає дим. Це вже трохи далі на кілометрі, але там теж цікаво щось за об'єкт. Поки що акцентування уваги йде на АБЗ-1. 9:51, 17 жовтня 2024 року.